– це вигаданий персонаж, який з'являється у коміксах, опублікованих DC Comics. Його був створений Роджером Слайфером та Кітом Гіфеном і вперше з'явився в Омегамен 3, червень 83 року. Він є інопланетянином з утопічної планети Чарнія і працює як міжзоряний найманець та мисливець за головами. Лобо спочатку був представлений як закоренілий лиходій у 1980-х роках, але незабаром вийшов з ужитку серед авторів. Він залишався в лімбі аж до свого відродження як мисливець за головами з власною комікс-серією на початку 90-х років. Одним із ключових факторів цього відродження була унікальна та впливова художня робота Саймона Бізлі, чий перебільшений та динамічний стиль допоміг переосмислити персонажа і суттєво посприяв його популярності. Робота Бізлі над серією Лобо, починаючи з мінісеріалу «Лобо The Last Czarnian» у 1990 році, стала вирішальною для закріплення позицій Лобо у сцені американських коміксів 1990-х років. Автори намагалися використовувати Лобо як пародію на тенденцію 1990-х до похмурих та жорстких історій про супергероїв, але натомість він був ентузіастично прийнятий фанатами цього напрямку. Ця популярність призвела до того, що персонаж отримав набагато вищий профіль у історіях DC Comics з того часу, а також головні ролі у різних серіях протягом наступних десятиліть. Лобо був суттєво адаптований у медіа поза коміксами. Бред Гаррет, Девід Соболов, Джон Дімаджіо та Фред Татаскьор, серед інших, озвучували персонажа в анімації та відеоіграх. Лобо дебютував у живому кіно у серіалі «Криптон» 2017, де його зіграв Еммет Дж. Сканлан, і з'явиться у кінематографічному дебюті у фільмі DC Universe Supergirl Woman of Tomorrow, де його зіграє Джейсон Момоа. Лобо як сатира на персонажів Marvel та інші пародії. Лобо був задуманий Кітом Гіфеном як сатира на тренд похмурих супергероїв Marvel, зокрема Вулверіна та Панішер. У коміксі Deadpool Лобо пародіювали під ім'ям Dirty Wolf, синьошкірий персонаж на демонічному мотоциклі. Інші пародії включають Blood Wolf Image Comics та Боло у серії Satan Six Tops Comics, що підкреслює його вплив на поп-культуру.
Рос. Роль Саймона Бізлі у переосмисленні образу. Художник Саймон Бізлі перетворив Лобо з другорядного лиходія на культового персонажа завдяки своєму байкерському стилю. Його робота над міні-серіалом «Лобо The Last Czarnian надала персонажу міцної статури, довгого волосся та бунтарського вигляду, що стало візитівкою Лоба. Бізлі також додав чорний гумор у сцени масового насильства, що стало ключовим елементом серії. 3. Спроба творців та несподіваний успіх. Кіт Гіфен у 2006 році заявив, що створив Лобо як критику тренду на жорстоких антигероїв, але фанати прийняли його як ікону насильства. Гіфен також розкрив, що Лобо та Ембуш Баг походять від його підліткового персонажа Лунатік. Попри короткий період популярності в 1990-х, Лобо став символом епохи гіпернасильства у коміксах, хоча критики вважають, що його гумор не витримав випробування часом. Стен Лі та несподівана любов до Лобо. Засновник Marvel Стен Лі неодноразово називав Лобо своїм улюбленим персонажем DC, вважаючи його найгіршою істотою у всесвіті. У 2016 році Лі заявив, що Лобо повинен був належати Marvel, де його можна було б об'єднати з Дедпулом або Ракетою Єнотом. Ця іронія підкреслює, що Лобо, створений для висміювання Marvel, став улюбленцем її легендарного творця. 5. Лобо залишається культовою фігурою 1990-х, а його вплив видно у таких персонажах, як Дедпул чи Харлі Квін. У 2026 році його дебютує у кіно у фільмі Supergirl: Woman of Tomorrow у виконанні Джейсона Момоа. Для глибшого аналізу можна звернутися до джерел, зокрема до статей про його роль у 2002 або суперечки навколо його моралі. Лобо був представлений як постійний персонаж у спін-оффі Green Lantern та Teen Titans The Omega Men. Автори Кіт Гіфен та Роджер Слайфер. 10. На той час він був велорпіанцем, чию расу повністю знищили псіони, і працював у парі з Бедламом, якого пізніше вбив. Його походження пізніше було переписано. Після успішної появи в Justice League International Лобо став постійним персонажем у серіях Legion та її наступнику Rebels. У 1990 році він з'явився у власному чотиривипусковому мінісеріалі «Лобо The Last Czarnian» Сюж Гіффен, сценарій Алан Грант, Саймон Бізлі, який змінив його історію. Він став останнім чарніанцем після жорстокого вбивства всіх інших представників свого виду.
Цей міні-серіал призвів до численних продовжень та спецвипусків, включаючи пародія на Robocop, Blazing Chain of Love, де його відправляють на завдання до гарему, Paramilitary Christmas Special, де вінстерійський кролик наймає його вбити Санта Клауса, Infanticide, де він убиває свою доньку та всіх інших нащадків, яких вона зібрала, щоб вбити його. Convention Special – сатира на комік-конвенції. Un-American Gladiators, де Лобо бере участь у смертельному телешоу. Саймон Бізлі вплітав чорний гумор у свої роботи, зображуючи численні каліцтва другорядних персонажів у кожній панелі. Лобо також мав власну серію від DC на 64 випуск 3 99. Лобо регулярно з'являвся в інших серіях, навіть у кросоверах з персонажами не з DC, такими як Маска, Суддя Дред та Авторитет. Під час кросоверу DC Marvel він бився з Вулверіном і програв через голосування фанатів. Він також коротко з'явився у Avengers, міжстудійний кросовер, де бився з членами Шиарської імперської гвардії. Результат не показано, але згадується, що гвардії було важко його стримувати. Лобо – це чарніанець з надзвичайною силою та витривалістю. Йому ніщо не приносить більшої радості, ніж безглузде насильство, сп'яніння та вбивства заради самих вбивств. Його ім'я приблизно перекладається як «той, хто пожирає ваші нутрощі та отримує від цього чисте задоволення». Він зарозумілий та егоцентричний, зосереджується майже виключно на власних задоволеннях, хоча пишається тим, що дотримується букви своїх обіцянок, але завжди рівно стільки, скільки обіцяв. Лобо є останнім представником свого виду, який вбив більшість своєї раси за допомогою істоти, схожої на скорпіона. Згодом з'ясовується, що деякі чарніанці вижили, вчителька Лобо та колишня військова офіцерка Міс Тріб, а також населення міста, яке Брейняк викрав століття тому. Фізичний опис. Зовнішність. Лобо нагадує крейдяно-білого чоловіка з криваво-червоними очима без зіниць та чорними повіками. Його тіло надзвичайно м'язисте, хоча в ранніх появах він був стрункішим. Спочатку мав охайно підстрижене сиво-фіолетове волосся, яке згодом змінилося на сіру гриву, потім довге розкуйовджене сіро-чорне волосся у стилі рокера, дреди та помпадур. Спочатку носив помаранчево-фіолетову трикотажну форму, яку замінили на чорну шкіряну мотоекіпірування. Пізніше з'явилися мантії архієпископа як частина його псевдопосади та піратський стиль, а потім безрукавний комбінезон.
Титанова ланцюга з гаком на правій руці. Додатково осколкові гранати та гігантські різальні леза. Особистість та кодекс. Кодекс честі: ніколи не порушує букву угоди, але може з радістю ігнорувати її дух. Несподівано піклується про космічних дельфінів, яких годує зі свого дому. Коли кілька з них загинули, він помстився зі звичайним для нього насильством. Союзники та вороги. Док Бульдог, якого Лобо постійно заперечує як свого, коли той потрапляє в біду. Джонас Глім, колега-мисливець за головами. Рамона, поручитель перукарка. Зелений ліхтар Гай Гарднер. Голдс пародія на супергероя. Лу, Вріл Докс, Бладхаунд, Етриган Демон, Генерал Глорі, Дедстроук. Ключові події. У Лобо. The Лобо затоптав Дога до смерті, знову заперечуючи перед Суперменом, що це його собака. Однак пізніше Дог таємничо воскрес і з'явився поруч із Лобо під час битви з Зеленим ліхтарем та Трокітом. Ал's Diner. Лобо часто відвідує заклад, фліртує з єдиною офіціанткою Дарлін Сприцер і руйнує його через свою любов до руйнацій. Іронія: Ал і Дарлін процвітають. Завдяки апетиту Лобо до руйнувань він знищує місто, залишаючи лише їхній ресторан, що приваблює робітників. Підсумок: Лобо знищує навіть ресторан, який Ал подарував йому на день народження. Лобо та його взаємини з героями DC. Ключові моменти. 1. Супермен: від суперництва до тимчасових альянсів. Лобо регулярно стикається з Суперменом через їхню протилежність: абсолютна сила проти безмежного насильства. Наприклад, у Justice League vs. Suicide Squad 6 Лобо бився з одержимим Екліпсо Суперменом, щоб дати час іншим героям зупинити хаос. Спільні місії. У Superman The Animated Series Лобо тимчасово об'єднується з Суперменом після зради з боку Персевера, що демонструє його здатність до ситуативного співробітництва. Філософський конфлікт. У Супермен 14 Тор Лобо конфліктує з Суперменом через спільне минуле з вцілілими чарніанцями, яких вкрав Брейніак, але відступає, усвідомивши, що його дії гратимуть на руку ворогу. Бетмен: від кросоверів до альтернативних реальностей. Динаміка ворожнечі. У Batman Law Deadly Serious Лобо випадково опиняється в Готемі, де його стиль вирішувати проблеми через руйнації суперечить методам Бетмена.
Їхня спільна місія на космічному кораблі закінчується взаємним недовірою. У Injustice 2 Лобо отримує перстень зеленого ліхтаря та допомагає боротися з Атрокітусом у світі, де Супермен став тираном. 3. Від тренувань до барних бійок. Навчання жорстокості. У серії Guy Gardner Warrior Лобо тренує Гая, намагаючись перетворити його на ідеальну машину для вбивств. Але їхні методи конфліктують через моральні принципи Гая. Лобо часто відвідує бар Гая, де отримує безкоштовні напої в обмін на розповіді про свої подвиги. Це підкреслює його любов до хаосу та алкоголю, навіть у мирний час. Аквамен – несподівана повага через дельфінів. Конфлікт через космічних дельфінів. Коли японські рибалки вбивають космічного дельфіна, Лобо атакує Аквамена, але припиняє бійку, дізнавшись, що той виріс серед дельфінів. Водночас він нещадно карає рибалок. Кодекс честі. Ця історія підкреслює, що Лобо поважає тих, хто ділить його пристрасть до дельфінів, навіть якщо вони суперники. 5. The Authority – бійка через Санта Клауса. У The Authority Лобо Hell. Дженні, розлючена коміксом про вбивство Лобо Санти, переносить його у всесвіт Wildstorm. Лобо б'ється з The Authority, але змушений відступити після погроз оприлюднити фото його поразки від дитини. Продовження в Spring Break Massacre. Лобо повертається, щоб знайти пасхального кролика, що призводить до нового хаосу. 6. Інші ключові зустрічі. У Hitman Лобо That Stupid Bastard Лобо намагається вбити Томі Монагана, але їхня сутичка переростає в абсурдний гумор із порушенням четвертої стіни. Мертвий у The Brave and the Bold Лобо намагається захопити Бостона Бренда, але той, як привид, бере під контроль його мотоцикл, що призводить до фарсу на Апокаліпсі. Legion of Superheroes Лобо тимчасово приєднується до команди, щоб зупинити галактичну загрозу, але його методи викликають шок навіть у майбутньому. Ендескрігебсабун. 7. Культові пародії. У всесвіті Марвел у Deadpool 41 Лобо пародіюється як Dirty Wolf, синьошкірий байкер на демонічному мотоциклі. У Image Comics серія Bloodwolf та Satan's Six містять персонажів Bloodwolf та Боло, які є явними відсилками до Лобо. Висновок. Лобо.